Я думаю, що ми сьогодні можемо скоординувати зусилля Національної поліції, податкової, Д Ф С, прокуратури для того, щоб запровадити одні стандарти, і у нас не було питань, які тиснули на бізнес. Нам, нам потрібно вирішити три речі, на мій погляд. З одного боку, створити умови, при яких би бізнес, при яких би бізнес абсолютно нормально працював і ніхто надмірно його не контролював. Друге, щоб не було підстав заганяти його в кримінальну відповідальність. А з третього боку, нам потрібно підвищити відповідальність за несплату податків. Тому що я думаю, що багато хто тут присутній може сказати про те, що білі компанії працюють, сплачують сумлінно податки, а є компанії, які абсолютно використовуючи там тіньові мінімізації, схеми мінімізації, використовуючи ями і корумпуючи в тому числі систему е, нашу правоохоронну, теж ведуть бізнес в Україні. Тому я вважаю, що тут треба дивитись на дерегуляцію, тут треба дивитись на спрощення податкового обліку і підвищення відповідальності контролюючих структур, і також підвищення відповідальності за сплату, за е, несплату податків. Як і з іншого боку, мова йде, наприклад, про контрабанду. От ми говоримо про митну вартість. Митну вартість. Ну ми ж знаємо, що заниження митної вартості – це саме одна із самих головних корупційних схем. Як наслідок, українська економіка страждає, бюджет страждає, порушені принципи конкурентності за, за рахунок заниження митної вартості і розмитнення за заниженими платежами. І в тому числі і наша продукція може бути неконкурентною, ми ж це розуміємо. Тому треба теж підходити абсолютно об'єктивно. Маємо розмитнювати так, як це було придбано. От ми домовились з колегами, з прем'єр-міністром Польщі, прем'єр-міністром Угорщини, прем'єр-міністром Словаччини про те, що ми розпочинаємо діалог про те, щоб об'єднати бази даних. Як товар виїжджає з країни, з якою ми межуємо, як потрапляє до е, України, яким товаром і по якій ціні. Різниця буде колосальна. І ми це знаємо. Тому тут питання митної вартості, тут питання е, об'єктивної оцінки виходить на перший план. Але разом з тим, я вважаю, що сьогодні, я доручаю сьогодні Міністерству фінансів напрацювати пропозиції щодо підвищення відповідальності, майнової відповідальності за контрабанду. Майнової відповідальності за контрабанду. Маєш платити так, що один раз завіз завезений товар, який був е, виявлений, відбиває, плата за е, ці речі відбиває охоту займатися контрабандою.